Женя, він був за спорт, спорт – це був його образ життя. Багато людей, які знають Женю з соцмереж, всі в захваті від його спортивної підготовки. І насправді він як був, так і залишається мотиватором, людиною натхнення.
Сьогодні у внутрішньому дворику Полтавської політехніки відбувся спортивно-оздоровчий захід пам'яті військовослужбовця Євгенія Браха. Вшанувати пам'ять бійця прийшло понад шістсот п'ятдесят учасників, розповідає побратим Малі Андрій Безсмертний.
Я прекрасно понимал, что это должно быть спортивное мероприятие, потому что Жека был невероятных физических данных человек. Любой вид спорта для него покорялся ему просто с первого раза. То, с каким темпом он бегал, сколько раз он подтягивался, любые упражнения, мне кажется, он был бы в любом виде спорта высококлассным атлетом. Поэтому еще при жизни мы с Жекой хотели делать мероприятия какие-то для молодежи, поддерживать здоровый образ жизни.
У нас було ізначально триста людей, а потім ми закрили реєстрацію передчасно, тому що вже дуже велика кількість назбиралась людей, і ми не, ми не очікували на таку кількість.
Учасники заходу могли виконати авторський комплекс вправ "Малі". Його розробив полтавець Аміль Бабаєв.
Вправи всі до комплексу розроблялися так, щоб максимально велика кількість людей могла прийняти в цьому участь по всьому всесвіту. В комплекс не були включені вправи, які робляться з вагою чи з турнікетом. Потрібно було розрахувати так, щоб людина могла зробити це з власною вагою. Є дві категорії: категорії новачки, щоб всі могли, і категорія професіонали.
Новачки будуть виконувати комплекс триста метрів біг, потім двадцять п'ять відтискань, п'ятдесят присідань, двадцять п'ять відтискань і також триста метрів біг. Для професіоналів, людей, які є підготовленими, будуть виконуватись півтори тисячі метрів біг, п'ятдесят відтискань, сто присідань, п'ятдесят бурпі, сто присідань, п'ятдесят відтискань і півтори тисячі метрів біг. Завершуємо комплекс.
Як розповів Олександр Іванов, учасники могли задонатити на потреби підрозділу Андрія Безсмертного, де служив і Малі.
Ми збираємо для побратимів Євгенія на автомобіль, пікап. Донат вільний, тобто по можливостях. У кого є можливості давати гроші, якщо немає, то просто приходить на захід як учасник.
За словами Андрія Безсмертного, благодійні спортивні тренування планують проводити щорічно до річниці загибелі Євгенія Браха двадцять першого вересня. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.